Доброго дня, шановні товариші. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань комунальної власності, інфраструктури, транспорту та житлово-комунального господарства. Присутні в нас чотири особи. Секретарем сьогодні в нас Шуляка Світлана Миколаївна. Значить, порядок приймається це одноголосно. Значить, пропонуємо затвердити регламент комісії: для доповіді до 20 хвилин, для виступів до 5 хвилин. Для інформації, запитання, відповідь до 3 хвилин. Значить, голосуємо за порядок денний. Одноголосно. Значить, переходимо до розгляду питань. Значить, перше питання про затвердження програми благоустрою населених пунктів Бужанської територіальної громади на 2026-2028 роки. <clears throat> Такі програми у нас приймаються щорічно. Я думаю, що ми вже з цією програмою більш-менш ознайомлені. І що на сесію запропонувати сесію затвердити дану програму на благоустрою населених пунктів на 26-28 роки. Не проти ніхто? Ні. Значить, голосуємо, хто за. Проти, утримався, немає. Проголосовано одноголосно. Друге питання про затвердження комплексної програми створення використання матеріального резерву для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру та їх наслідків на території Волинської територіальної громади на період 2026-2028 роки. Знову ж таки, програми ми приймали і на сесії ми їх схвалювали. Я думаю, що така програма потрібна. О, ніхто не проти. Що скажете, що підтримуємо.
Підтримую.
Значить, затвердження, рекомендуємо сесії затвердити дану комплексну програму про використання матеріального резерву для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру та їх наслідків на 2026-2028 роки. Хто за? Проти? Утримався, немає. Одноголосно приймається. Третє. Опять же про затвердження програми розвитку дорожньої інфраструктури, фінансування робіт, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням автомобільних доріг загального користування місцевого значення та вулиць і доріг комунальної власності на території Бужанської територіальної громади на 26-28 роки. Такі теж програми у нас приймалися, і програма дуже потрібна, тому що дороги треба ремонтувати, реконструювати, утримувати їх в належному стані. Ви бачите, які дороги в нас по <clears throat> центральній вулиці, яку не можемо відремонтувати, тому що не наше фінансування. А ті дороги, що в нас можемо, я думаю, що дана програма потрібна.
О, що її треба затвердити, рекомендувати сесії сільської ради затвердити дану програму. Проти ніхто не буде? За. Голосуємо за. Одноголосно. Значить, затверджується. Комісія рекомендує затвердити програму розвитку дорожньої інфраструктури і фінансування робіт, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією та ремонтом та утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення та вулиць і доріг комунальної власності на території Бужанської територіальної громади на 2026-2028 роки. На сесії розглянув, будемо на сесії рекомендувати. Значить, четверте питання про схвалення проектів договорів про співробітництво Бужанської сільської та Лисянської селищної територіальних громад у сфері спільного фінансування утримання підприємств, установ та організацій комунальної власності Лисянської селищної ради. Значить, ми на сесії вже колись про це говорили, значить, про співробітництво, значить, про і утримання цих підприємств. Ну, там одне з підприємств це, значить, бивший колгоспний архів, який утримується за рахунок наших територіальних громад.
Трудовий архів.
Ну, які там ще питання виникнуть, то згідно договору, будемо договори заключати. Договора, значить, саме фінансування буде пов'язано із бюджетом. По прийнятті бюджету будемо приймати це фінансування і яке там затвердження, які гроші. Значить, думаю, що ми будемо рекомендувати цій сесії нашої ради схвалити проект цих договорів про співробітництво Бужанської сільської та Лисянської селищної територіальних громад.
Я додам, що тут два договори по цього трудовий архів і КП «Благоустрій».
Да, два договори. Да, два договори. Це в нас, да. Значить, що рекомендуємо сесії схвалити дані договори. На сесії, якої будуть питання, то й на сесії будуть які питання, бо сесія разом з депутатами все будемо розбиратися. Так, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. <clears throat> Прийнято. І п'яте питання про затвердження актів на списання матеріальних цінностей. Значить, Євгенівна, значить, які там матеріали ми будемо списувати?
Два акти. Виконавчий комітет подав акт на списання, це торговий павільйон, який знаходився, бо він в такому аварійному стані, вже непридатний для використання, по селі Бужанка, вулиця Центральна, 19. І надійшов акт на списання матеріальних цінностей із освіти. Списується дві електроплити, які знаходилися в ЗДО «Сонечко». Вони також непридатні для використання.
З актами ознайомлені ви, тільки що дивились.
Значить, за павільйон, павільйон дійсно в аварійному стані, його треба розібрати, матеріали, які годні чи поприходувати, і, звичайно, поставити нові. Тому що такий павільйон, да, на центрі села вже з прогнутими цими кришами і стовпами не ще когось привалить. Да. Тому, значить, акт на списання павільйону ми затверджуємо і акт на плити, якщо вони вже прийшли негодність, значить, здати їх на металолом, чи що там із них осталося.
Ну, те, що можна використати, то можна ж використати ще десь у
Я думаю, комісія на списання є, працює.
Да.
Ну, не, комісії, да, те прибуткувати, що годиться, що не годиться, то списати, здати на металолом. Значить, рекомендую, значить, затвердити дані акти на списання матеріальних цінностей. І павільйон, значить, який знаходиться на базарній площі, і дві плити, які я представила освіта. Хто за? Проти, утримався, немає, одноголосно. Приймається. Значить, так, то <clears throat> порядок денний у нас вичерпано. Запитань, зауважень, питань до комісії не поступило. Всього самого кращого. Всім мирного неба і перемоги. Дякую.